Мені не подобається, що постійно в період Рамштайну, одного іншого, виникають оці розмови. Наші депутати повинні бути свідомими того, що коли їде людина на перемовини, вона вирішує долю держави насправді. А зараз у нас оця чехарда, чи там Арахамія за, на, за, набагато раніше, чим треба, як на мене, озвучив, що будуть міняти міністра. Да? Резніков каже, що з ним не говорили. Да? Я вважаю, що взагалі зараз відбулася багатошарова якась інформаційна операція, я, я, ну, я так от збоку дивлюся, тому що е, дуже вже настирно йде атака проти персоналії конкретної. І це вже не перший тиждень, а я знаю прекрасно, і ви знаєте прекрасно, що будь-який скандал в Україні живе максимум три дні. Після того з'являються нові події, тому що ми динамічно живемо. І зараз мені це не подобається. Я не знаю, що вони хочуть, але є два моменти, які я вже один сказав, що мені не подобається, що це відбувається, коли міністр домовляється про озброєння. Можна це було озвучити після, можна було взагалі поки що не озвучувати, тому що це понижує статусність. Да? Його поважають, але будуть дивитися на нього, ну ок, ну ти ж уже тут сидиш останній день, в тебе там от стілець під тобою хитається. Це неправильно. І другий момент, це таки ми йдемо в НАТО, і там міністр, він цивільний, він менеджер. Ну, і, і це вистрадано не нами, а тими державами, які пройшли цей шлях. І чому вони так робили? Тому що військові – це люди дуже амбітні.